Привіт! Коли здається, що Полтава вже остаточно пробила дно, знизу починають стукати. І сьогодні я розкажу вам про нового депутата з команди Катерини Ямщикової, який живе у Маямі. До Сполучених Штатів він виїхав у двадцять другому році як волонтер, щоб привезти автомобілі для Зе Се У. Але назад так і не повернувся. Тож знайомтесь, В'ячеслав Тютюник. Після того, як Катерина Ямщикова прийшла до влади, його фірма «Безпека доріг» увійшла до пулу улюблених підрядників управління житлово-комунального господарства. На практиці це означало, що поки Тютюник засмагав на пляжах Флориди, його фірма у Полтаві отримувала вигідні підряди на встановлення дорожніх знаків та нанесення дорожньої розмітки. І все б нічого, якби не корупційна складова та відсутність конкуренції. Щоб запобігти конкуренції, чиновники використовували наступну схему. У великий тендер з нанесення розмітки в центрі міста вони додавали дрібне асфальтування десь на половках. І це відсікало потенційних учасників, які спеціалізувалися лише на розмітці. При цьому місту ніщо не заважало замовити асфальтування окремим тендером. Відсутність конкуренції дозволяла фірмі Тютюника суттєво завищувати вартість матеріалів. Хоча підрядник пояснював це високою якістю фарби, на практиці розмітка помітно стиралася вже через місяць після нанесення. Схожа ситуація була з дорожніми знаками. Коли на тендері у Тютюника з'явився конкурент з дешевшою ціною, чиновники відхилили більш вигідну пропозицію. А коли конкурент подав успішну скаргу до антимонопольного комітету, тендер просто скасували, начебто через відсутність подальшої потреби у закупівлі. Але потім все одно придумали, як віддати підряд саме фірмі Тютюника. Ці схеми придумала не Ямщикова і навіть не депутат Бражник, якого вона кришує. Такі махінації використовували і їхні попередники. Проблема в тому, що це стало системою. І потенційні підрядники все рідше намагаються зайти на тендери у Полтаві, де переможець відомий заздалегідь. А без здорової конкуренції бюджет міста втрачає все більше і більше грошей.
Баласи за майбутнє.
До речі, весь цей час Тютюник не був депутатом. Але справа в тому, що ще два роки тому інша депутатка від «Слуг народу» Марина Пілатова знайшла собі нормальну роботу і вирішила скласти депутатські повноваження.
Відповідно до закону, її місце за черговістю мав би зайняти В'ячеслав Тютюник. Але він не поспішав повертатися в Україну, бо тут літає багато різного залізяччя, яке може зашкодити його здоров'ю. Тому Тютюник надіслав заяву поштою і став чекати, коли його зареєструють депутатом. Але у партії президента вирішили, що це буде зашкварно навіть для них. Тому у виборчій комісії не вистачило голосів для реєстрації Тютюника депутатом. Все змінилося влітку цього року, коли місцевому політтехнологу Богдану Василюку стало скучно, і він вирішив нагадати про себе. Василюк накатав скаргу до Це Ве Ка. Це Ве Ка пригрозило розігнати Те Ве Ка. І зрештою, цього тижня Те Ве Ка зареєструвало жителя Сполучених Штатів Америки депутатом Полтавської міської ради. До речі, з Тютюником пов'язана ще одна цікава історія про зниклий мішок з бюлетенями під час підрахунку голосів на місцевих виборах двадцятого року. У вузьких колах цю спецоперацію назвали порятунком рядового Тюті.
Йоу, голосуй за Тютю, бро! Він наш чел.
Якщо пам'ятаєте, тоді у бюлетені було дві частини. У лівій частині галочкою відмічали партію, а у правій – конкретного кандидата від неї. Потім за хитрою формулою виборча комісія визначала, хто з них стане депутатом. Така надмірна складність перетворила підрахунок голосів на суцільний бардак. А кандидати від слуг вже на цьому етапі розісралися між собою.
Кримінальної відповідальності комісії за фальсифікацію можна винести.
Наші члени комісії, кандидати в депутати, виявили порушення в тому, що були сфальшовані результати виборів, що фактично кардинально змінюють ситуацію на окрузі.
Так сталося, що один опечатаний мішок з бюлетенями випадково відправили не туди. І хоча мішок швидко знайшли, процедури його повернення у потрібну Те Ве Ка законом не було передбачено. І у команді Сергія Іващенка швидко зметикували, що цю ситуацію можна використати на свою користь. Якби голоси зі зниклого мішка визнали недійсними, це б знизило прохідну квоту, і Тютюнику вистачило б голосів, щоб стати депутатом. Але інший гуртечок «Слуг народу» вгатив сюди купу грошей і домігся, щоб голоси з зниклого мішка були зараховані. По хитрій формулі це робило депутатом не Тютюника, а Марину Пілатову з проєкту «Зміст». Ту саму, яка згодом передумала бути депутаткою і знайшла собі іншу роботу.
Як новоспечений депутат, сидячи в Маямі, буде виконувати роботу депутата в Полтаві, я не знаю. Але за квотно-корупційним розподілом влади додатковий голос дасть Ямщиковій більше ваги у торгах з деканем за розподіл бюджету. А ще дозволить зробити головою фракції Юрія Бражніка, який безпосередньо приносить в сім'ю гроші. Тож, продовження цього корупційного серіалу дивіться у наступних моїх відео. А для цього не забудьте підписатися на канал, і ви вже ніколи не дозволите цим жулікам себе обманути.